Жити краще.
Як обрати у магазині якісно заморожені фрукти та ягоди? По-перше, загальна маса продукту повинна бути розсипчастою. Злипання говорить про розморожування і повторне заморожування плодів. Виявляти це можна, якщо уважно придивитися до пакета, в якому продаються ягоди. Якщо упаковка не прозора, потрусіть її. На слух можна зрозуміти, чи не злиплися плоди. На погану якість продукту вказують плями на картоні і сліди соку. Серед хороших споживчих властивостей яскравий колір і цілісність плодів, якщо, звичайно, вони не були попередньо подріблені. Подивіться на термін придатності. Якщо він не перевищує 180 днів, це дуже добре. Звертати увагу на назву бренду або виробника практично немає сенсу, оскільки технологія заморозки визначається державним стандартом, а не технічними умовами. Якщо ви плануєте споживати ці фрукти і ягоди без термічної обробки, головна порада – не поспішати при розморожуванні. Кращий спосіб – поступове розморожування у холодильній камері, а потім за кімнатної температури. Не забудьте ретельно вимити продукт перед вживанням, оскільки під час танення льоду активізуються мікроби. Якщо ж заморожені плоди будете готувати, то попереднє розморожування не знадобиться. Одразу кладіть плоди у пиріг або компот. Так збережеться більше вітамінів і смаку.
Жити краще. Хрещатик 26. Українське радіо.
Четверта година.
Українське радіо. Будь з першим. Наступна програма звучатиме у запису. Ефірні телефони не працюватимуть. Сьогодні вдень.
Сьогодні вдень в Українському радіо програма «Радіо День». Ми на екранах ЮА Першого, ми в ефірі Першого каналу Українського радіо. Я Галина Бабій. Наступні 1,5 години сьогодні за скороченим графіком, як ви пам'ятаєте, щосереди, ми проведемо разом. Одразу оголошую номер телефону, з яким можна набрати зв'язок з студією Українського радіо і поставити своє запитання.